Вони працюють щодня у тилу, але з фронтовим запалом у серці. Волонтерський загін «Шалені голки» продовжує свою невтомну працю заради нашої спільної перемоги. Їхня місія – підтримати захисників і забезпечити їх тим, що насправді необхідне на передовій. Цього разу волонтери зібрали масштабну допомогу для бійців 11-го батальйону «Київська Русь». За запитом військових виготовили панамки, які стали особливо актуальними з настанням спеки. Аптечки, баули, рюкзаки, накасники, кікімори, подушки, маскувальні сітки та інші елементи амуніції. Кожна річ ручної роботи з любов'ю та турботою, а головне – з урахуванням потреб самих військових.
Сьогодні у нас відправка на 11-й батальйон. Ми віддали 200 метрів сіток, баули, рюкзаки, накасники, панамки. Зараз дуже жарко, і хлопці дуже потребують панамки. Чекаємо хлопців наших неушкоджених, щоб скоріше ця війна закінчилася.
Наталія наголошує, без підтримки небайдужих українців така допомога була б неможливою. Адже виготовлення амуніції потребує великих обсягів матеріалів, які закуповуються завдяки донатам. Тож кожна гривня, кожен метр тканини, кожен клаптик – це внесок у життя наших захисників. Волонтери закликають: долучайтесь до зборів. Навіть маленький внесок стає частиною великої справи. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.